Як ви стаєте своєю найбільшою проблемою? Так от, на моєму мастермайнді є один із учнів, який все робить за свою команду, який сам телефонує, який обробляє замовлення, який займається логістикою, який відправляє товари, який приймає платежі. Але в нього є велика команда, яка не робить ні хрена. Тому що він такий от спасатель, він вирішує всі проблеми. І розумієте, я навіть спілкуючись з ним на мастермайнді, чую одну і ту саму проблему. Ну, ти розумієш, так важко, так, а воно по-другому не працює. Я йому вже кажу конкретні кроки. Слухай, встрой CRM-систему, почни обробляти заявки, передай якусь частину заявок команді, якусь частину опрацьовуй сам. Тут переведи в логістику, тут віддай логісту і все, кажу, в тебе на всі питання є відкриті вакансії, відкриті люди. Чому вони, кажу, у тебе не працюють? А тому, що в нього мислення: я все сам, я не передам своїх клієнтів. Так а навіщо ти тоді розпочинав бізнес? Тому, друзі, міняйте своє мислення. Мислення міняється в каналі «Трансформація». А більше відео про бізнес на моєму YouTube каналі.